Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі шістдесят другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто вісімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сорок два, шістнадцять, чотири, двадцять три, тридцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять два, п'ятнадцять, сорок два, тридцять один, один, шістдесят один, сімдесят п'ять, шістдесят три, сімдесят один, шістдесят шість, тридцять п'ять, сімдесят, сорок три, вісімдесят, двадцять шість, сімдесят три, десять, п'ятдесят вісім, двадцять, п'ятдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сорок сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
сім, нуль, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, нуль, один. Бережіть себе. Все буде Україна!